Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо, продовжимо тему прохідного пішака на прикладі партії Василя Іванчука. Ідея, в принципі, не складна, але дуже ефективна. Візьмемо цю ендшпільну позицію. Василь грає ці позиції білими. Він має зайвого пішака. Але він, так би мовити, зайвий пішак, він поки що відсталий. І правильний план, як правило, полягає в ендшпілі створити прохідного пішака. Але перед тим, як його створити, треба посилити позицію своїх фігур. Ну, в першу чергу треба активізувати короля. Взагалі головне правило ендшпіля – активізуй саму сильну фігуру. Сама сильна фігура тут король, так що білі його активізують. Чорні зіграли король d6, хід білих король f2. І підводять короля в центр. Ну, якщо король прийде на d4, то вже можна буде здатися чорним, тому єдиний хід король c5 заважає цьому ходу. Ну, тепер білі працюють на створення проходного пішака. Король йде на d2, король c2. Також тут важливо, звичайно, не дати супернику прорватися. Наприклад, якби був би такий хід, але це нічого не дає, тому що тоді білі міняють слона і легко цю позицію виграють після b4. Створивши проходного пішака, треба було бити. Так, і пішак це партію вирішує. Тому чорні грають f6, але тепер білі грають кінь d2, прикривають поле e4 від короля і загрожують ходом b3. Тобто проводять свій план з утворенням пішака, що є, в принципі, головною ідеєю нашого відео. Тобто такий прийом, він ніби не складний, але треба мати, по-перше, цю ідею в голові. Якщо ви з таким прийомом не зустрічалися, хоча він не є складний, але дуже ефективний. Тепер в білих є сильний козир пішак С, якого білі при підтримці короля, коня можуть просто провести тепер у ферзі. Ну, чорним тут важко тут завадити. Справа в тому, що в таких ситуаціях треба завжди рахуватися з контролем чорного короля, але він нічого тут робити не може, тому, в принципі, білі повинні цю перевагу реалізувати. Слон Е2.
Кінь d2. Тепер білі загрожують ходом c4 і e4, що однаково неприємно. Ну, чорні запобігають ходу c4, але тепер пропускають хід e4. Бити пішака не можна, тому що тоді буде шах, подвійний удар, і чорні зустрічають наступного пішака. Тому вони грають слон g4, білі посилюють короля, що важливо, і тепер проводять c4. Тобто проводять дві своїх ідей, і тепер чорним приходиться допустити активізацію білого короля. Б'ють на e4, щоб створити якусь контргру, король e6. Ну, план може бути десь віддати слона за пішака і королем прорватися до пішаків королівського флангу. Це така мрія, скажімо так, чорних. Це 6. Ну, такий хід, здається, ніби білі втрачають пішака, але це все оманливо, тому що на король d6 білі просто грають тут f5 і на g5 c7. Король c7, король d5, король d7. І тепер король тримає чорних опозицію, але білі грають h3, і тепер чорні втрачають опозицію на g4, просто білі грають h4. Таким чином вони перемагають. Ну, ці варіанти треба також прорахувати. В принципі, треба сказати, що ендшпіль, він, не дивлячись на таку простоту оманливу, треба дуже точно грати, тому що вже тут важко скоректувати вже помилки, і вони, так би мовити, вже немає ресурсу і часу вже скоректувати помилки. Наприклад, якщо там в дебюті там, чи в міттельшпілі можна ще якось там надолужити, а тут вже немає ресурсу на це все. Тому чорні грають король Е7, С7. Ну, пішак так, як приманка, скажімо так. Білі готові віддати цього пішака. Якщо король забере, тоді білі заберуть на F6 і просто будуть атакувати цей фланг. В принципі, тут позиція абсолютно програна. Тому чорні грають слон H3. Слон тримає пішака. Король C5. Король Е6. Король C5, слон D7, кінь D6. Король Е6. Король Е6. І тепер білі не спішати. Наприклад, якщо зробити зразу ферзя, то в цьому випадку також білі повинні перемогти. Справа в тому, що контргра вона не досягає успіху. Кінь D6.
І король не встигає на F5, а якщо він пішов би зразу на F5, то білі в такому випадку давали би шах і зупиняли його агресивні потуги. Так, і тепер король D6, король H2, F5, король G3, король E6. Ну і кінь віддається за пішака, і білі легко перемагають. Ну, таким чином, простий, але ефективний план утворення прохідного пішака в ендшпілі. І давайте ще подивимось один приклад, де Василь Іванчук також таким чином реалізував свою перевагу. В цій позиції Іванчук грає чорними фігурами, в нього зайвий пішак. Слон відкритий центр, це говорить на користь чорних. Слон домінує над конем. Іванчук грає тут тура D8. Жертвуючи пішака. Можна було просто зіграти в цій позиції тура D5, що було досить нормально. І, наприклад, хід тура E8 зіграти тура H5. <clears throat> Такий незвична така боротьба з активною турою. Тут також чорні повинні довести свою перевагу до логічного кінця. Ну, грає тура E8. Справа в тому, що на тура C5 <clears throat> Іванчук заготував хід G3. Бити пішком аж не можна, тому що мат. Якщо пішак б'є F, тоді грають чорні тура Е2. І тепер такий загроза млину. Це комбінація називається млин, король H1, і тоді тура б'є на C2, відскакує з відкритим шахом. Тому приходиться віддавати якість, але позиція тут після віддачі якості абсолютно безнадійна. Можна бити на G3, ну і тут з легкою перемогою. Білі грає 3-1, намагаючись триматися за лінію, але чорні грають король D7 і вимінюють тури. Ну, тепер у нас ендшпіль слон проти коня, але в білих зайвий пішак. <clears throat> Кінь D2. І тепер чорний король, є в нього два маршрути. Або він проникає через центр, або він йде на таке поле на H3.
Тобто йде до більшості. Ну, взагалі є таке правило в ендшпілі, що король рухається в сторону своєї більшості, там, де в нього перевага, щоб підтримати створення прохідного пішака. В цій позиції білі кінець кінців створюють того пішака, що в принципі вирішує партію. Але перед тим, як створити пішака, треба посилити максимально свої фігури. Це таке гросмейстерська техніка взагалі, що не спішать гросмейстери посилювати, робити якісь зміни в пішаковій структурі, поки не посилять оптимально свої фігури. Король Е7, король F1, король Е6, король Е2, слон D5. Ну, також непогано виглядало тут і король Е5. Ну, але спроба пройти, вона, так би мовити, не досягала тут успіху, тому що тут можна, в принципі, після король D2 білі запобігають проникненню короля, але чорні грають слон D5, обмежуючи рухливість коня. В будь-який момент вони готові його побити. Пішаковий ендшпіль без пішака, як правило, програний. Виникає якась позиція цугцвангу. Кінь B1, король F5 і король прямує на поле H3, де він заставить короля зайняти пасивну позицію на G1. Ну і потім в зручний час можна провести G3, і пішак F буде вирішить долю партії. Кінь C3, C6, пропонуючи розмін. Ну, білі, звичайно, цього не хочуть. Чорні грають А5. Дуже такий чіткий хід, фіксує пішаків на полях слона, що <clears throat> такий ендшпіль, як завжди, добре, тому що може слон цих пішаків атакувати. Що буде мати також значення, ми побачимо це далі. Король F1, король G5, король Е1, слон F3. Знову обмежуючи коня. Король F1, король H4, кінь B1, король H3. Ну, тепер треба грати король G1. Тепер слон попадає на D1, заставляючи коня йти на край дошки. Ну і чорних величезна перевага, тому що білий король там залишається, може ходити туди-сюди. І G1, H1. Ну, позиція практично програна. Ivanchuk грає B5. Можна було вибрати інший шлях, наприклад, взяти B6, взяти на цугцванг, потім F3, король G1, пішак утворюється.
Тепер треба бити, інакше там буде. Ми поб'ємо на H2 і просто поставимо мат. Потім слон пройде на G2. Сюди. Тому треба бити. Б'ють, б'ють. Ну і тепер пішак F. Долю партії вирішує. Так, король G2 і пішак проходить. F2. З новим ферзем. Ну, також треба цю думку просто зрозуміти, що в ендшпілі, коли мало матеріалу, проведення пішака, тобто взагалі в шахах приз, можна, якщо перший пішак дійде до восьмої лінії, буде ферзь, тобто пішак збільшить свою силу в 9 разів, і це вирішує, як правило, долю партії. Іванчук вибрав інший шлях. Тут я кажу, всі шляхи ведуть в Рим, B5, АБ, кінь B5, слон C2, D4, слон D3, такий знов чіткий хід, і C4, утворюючи віддаленого <clears throat> прохідного пішака. Ну, треба сказати, що якщо на початку гри і в мітельшпілі центральні пішаки, вони більш сильні, а в ендшпілі також ці крайні пішаки, вони набирають вагу і вони стають більш небезпечними, тому що не досить мало ресурсів і взагалі важко боротися з прохідними пішаками. Особливо кінь, він просто ненавидить крайнього пішака. Ну, так би мовити, тому що дуже важко його зупинити. Особливо для коня. Біль на c4, слон c4, кінь c6, а4, кінь b4, а3, кінь c2, а2. Ну і на кінь 1 такі вже приходиться зі скрути так грати. F5, кінь c2 тепер. Чорні нарешті проводять свій плановий хід. Ну, зауважте, що просто яка ж велика була пророблена підготовча робота, і тепер у вирішальний момент чорні грають G3, і тут вони легко перемагають. Ну, 5-4, тепер два прохідних. Тобто тут вже білі здалися, ну, скажімо так, береться тут по-любому. Ну, наприклад, сам простий план буде, можна і G2 грати, король G3, король F3, можна королем зайти, прогулятися собі, так би мовити, на інший фланг. Також виграє, ну, тобто виграють тут по-любому. Тому чорні вже тут святкували перемогу, білі здалися. Ну, такий цікавий прийом, простий, але дуже ефективний. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!